Сонячне світло пронизувало дерева мирного листопадового дня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. дванадцятирічна Сіан Кінгі поверталася додому на велосипеді знайомими вулицями, не підозрюючи, що ці миті стануть останнім проблиском її свободи. Мирне прибережне місто Нуса назавжди змінилося після двадцять сьомого листопада, дня, який зруйнував відчуття безпеки громади та започаткував наймасштабніші пошуки. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року двадцятичотирирічна Шерлі Мотімер виходила з торгового центру в Іпсвічі, що знаходиться приблизно за двадцять п'ять миль сорок кілометрів на південний захід від Брізбена у Квінсленді, Австралія. Виїхавши на дорогу, вона помітила молоду жінку, що стояла біля своєї машини і жестами просила допомогти. Шеріл під'їхала, думаючи, що жінці потрібні вказівки. Як тільки вона опустила вікно, до неї підійшов молодий чоловік, який витягнув ключі із замка запалювання, а потім дістав ніж і націлив його на Шеріл. Через необережність чоловік порізав собі руку, проте ще до того, як він встиг висунути вимоги, хтось підійшов і налякав нападника. Шеріл одразу поїхала до поліцейської дільниці та повідомила про інцидент. Вона змогла детально описати обох учасників події, а також надала опис транспортного засобу – білого універсала. За її словами, номерний знак був ел ел і чотириста тридцять дев'ять. До того ж, нападник залишив розмазаний кривавий відбиток пальця на вікні її автомобіля. Коли поліція відстежила автомобіль за номерним знаком, з'ясувалося, що це була Toyota Corolla, а її власник на той час навіть не перебував у Квінсленді. З'ясувалося, що Шеріл неправильно запам'ятала номер, хоча він, імовірно, був дуже схожим. Після того, як констебель, який працював над справою, розмістив у газеті оголошення з проханням відгукнутися всіх, хто мав подібний досвід, з ним зв'язалися дві медсестри, які працювали в лікарні Іпсвіча. У кожної з них був окремий досвід спілкування з чоловіком напередодні нападу на Шеріл. Одна жінка поїхала геть після того, як чоловік постукав їй у вікно, а друга вийшла з машини, щоб дати чоловікові вказівки, і побачила, що у нього на задньому сидінні були мішки та мотузка. Коли інший співробітник вийшов з лікарні, чоловік злякався і поїхав. Обидві жінки описали, що чоловік був у білому універсалі, і одна з них запам'ятала номерний знак, як ел ел еф чотириста двадцять дев'ять. Пошук цього номера нічого не дав, і навіть після спроб інших комбінацій їм не вдалося знайти жодного білого універсала. двадцять сьомого листопада тридцятиоднорічна Елізабет купалася на пляжі Каствейвс поблизу Нуси, прибережного міста на північ від Брізбена, яке через рік перейменують на Нуса Хедс. Вона лежала на піску, засмагаючи, коли до неї підійшов неохайний чоловік, що змусило її собаку, чорного лабрадора, загарчати. Така поведінка була незвичною для пса, через що Елізабет насторожилася щодо незнайомця, який наближався. Саме тоді підійшов її друг Білл Волес, і чоловік швидко зник. Коли Елізабет розповіла Білу про цього чоловіка, він запропонував перевірити парковку, оскільки останнім часом там була серія крадіжок, і він подумав, що неохайний чоловік міг бути причетним до цього.
Коли вони дійшли до свого автомобіля, той був неушкоджений, а єдиною машиною на парковці був білий універсал Holden Kingswood. І вони помітили, що у нього чорно-білі номери, що означало, що він з іншого штату. У Квінсленді номери бордово-білі. Білл записав номер, і вони повернулися на пляж, переконавшись, що вони розташувалися так, щоб все ще бачити парковку. Чоловік повернувся до свого універсала і виїхав з парковки близько п'ятнадцятої нуль нуль. Сіан Кінгі народилася шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в Новій Зеландії і мала маорійське походження. Вона переїхала до Австралії і жила в Нусі з батьками Баррі та Ліндою. Після школи двадцять сьомого листопада Сіан поїхала на велосипеді до магазину тканин, де зустрілася з матір'ю, щоб купити викрійку для її сукні. Її запросили на вечірку на вихідні, і вона хотіла пошити собі сукню. Коли вони закінчили, вони разом вирушили додому. Лінда йшла пішки, а Сіан їхала на велосипеді. На півшляху Сіан поїхала коротшим шляхом через парк, але Лінда вирішила обійти. За кілька хвилин вона прийшла додому, очікуючи, що її зустріне донька, але її там не було. Припускаючи, що дівчина зустріла друзів і відволіклася, Лінда особливо не переймалася, поки о двадцятій нуль нуль не повернувся батько Сіан, Баррі. Звідти батьки пішли до парку шукати доньку, але знайшли лише її жовтий велосипед. Знаючи, що Сіан не покинула б так свій велосипед, вони одразу пішли до поліцейської дільниці. У дільниці детектив-сержант Боб Аткінсон одразу впізнав фотографію, яку показали Кінгі. Його власна донька грала в одній команді з нетболу разом із Сіан. Він повернувся до парку з подружжям і ретельно обшукав територію на випадок, якщо дівчина отримала травму і лежить десь непритомна. Коли пошуки нічого не дали, вони повернулися до дільниці і почали складати заяву про зникнення. Наступного ранку фотографія Сіан з'явилася в газеті, і кожен поліцейський вийшов на вулиці на пошуки дівчини. Почали надходити підказки, але, на жаль, жодна з них не призвела до безпечного повернення дванадцятирічної дівчини. Єдиною достовірною інформацією здавалися численні повідомлення про білий універсал Holden Kingswood, який бачили в цьому районі. В автомобілі був неохайний худий чоловік і повна жінка. Коли Елізабет Янг побачила Баррі та Лінду Кінгі по телевізору, які просили допомогти знайти їхню доньку, вона була шокована. Елізабет і Лінда були колегами кілька років тому, і вона дуже добре знала Сіан, і була шокована, як вони згадують брудний білий універсал, який бачили в районі на момент зникнення дівчини. Вона одразу ж подзвонила і повідомила, що також бачила білий універсал того ж дня, і що її друг записав номерний знак. Це була найкраща зачіпка на той момент. І саме тоді влада нарешті отримала правильний номерний знак підозрюваного автомобіля Ел Ел І чотириста двадцять дев'ять. Попередні дві жінки були близькі, але у кожної була неправильною або одна буква, або одна цифра. Коли правильний номер перевірили, виявилося, що це універсал Holden Kingswood тисяча дев'ятсот сімдесят третього року випуску, зареєстрований на валмей Бек з Мурулбарка, Вікторія, Новий Південний Уельс. Це якраз той штат, де використовуються чорно-білі номерні знаки.
Валмей Бек народилася другого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року в Австралії. Вона виросла в дуже неблагополучній родині, і у віці дванадцяти років її мама забрала з її школи і відправила працювати на швейну фабрику. Через кілька років після цього вона перейшла під опіку держави через недбалість батьків. Як тільки вона стала повнолітньою, вона постійно потрапляла до в'язниці протягом більш ніж десятиліття. У неї було шестеро дітей принаймні від двох різних чоловіків, і майже всіх їх у неї забрали. Здавалося, вона не мала жодного інтересу бути кращою матір'ю, ніж та, яку мала сама. До сорока років вона проводила більшість часу в барах, надмірно випиваючи. Саме в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в одному з таких барів її познайомили з чоловіком на ім'я Баррі Воттс. Баррі був на десять років молодший за Валмей, народившись п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Вирісши в такому ж жахливому середовищі, Баррі, здавалося, знаходив спільну мову з Валмей, і вони почали стосунки. Це були насильницькі стосунки, але вони, здавалося, були єдиними людьми, які були готові терпіти одне одного, тому вони залишалися разом. Баррі також постійно потрапляв до в'язниці, і вони регулярно обмінювалися історіями. Але була одна історія Валмей, якою Баррі дуже зацікавився. В якийсь момент, під час відбування покарання в Перті, Західна Австралія, вона познайомилась з жінкою на ім'я Кетрін Бірні. Кетрін зі своїм чоловіком здійснили злочин проти чотирьох жінок у своєму будинку, перш ніж п'ята жінка втекла і їх спіймали. Кетрін нібито розповіла Валмей про свої злочини. Баррі та Валмей одружилися дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Вони жили за рахунок шахрайства з соціальними виплатами та крадіжок автомобілів. Вони знаходили готівку або чекові книжки, і принаймні один раз Баррі з другом вчинили збройне пограбування. Весь цей час Баррі все більш захоплювався думками про молодих дівчат. У нього були стоси матеріалів, де фігурували набагато молодші особи, ніж ті, якими повинен цікавитись дорослий чоловік. Він також не міг викинути з голови історію про Кетрін Бірні. Ідея вкрасти молоду дівчину стала нав'язливою, і він переконав Валмей почати їздити вночі в пошуках жертв. Саме десятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року вони кружляли на парковці лікарні, шукаючи медсестер, які закінчували роботу пізно вночі. Наступної ночі вони намагалися схопити молоду жінку біля торгового центру, але їх злякали. Валмей запитала Баррі про його наміри щодо інших, і він пообіцяв їй, якщо вона допоможе йому здійснити його задум, це позбавить його від одержимості, і він буде вірним їй. Здається, цього було достатньо для Валмей, тому що лише через два тижні вони нарешті втілили жахливу фантазію Баррі в реальність. двадцять сьомого листопада Баррі сказав Валмей: «Сьогодні той день». Спочатку вони пішли на пляж, знаючи, що тепла погода, буде багато людей біля води. Не досягнувши успіху там, пара поїхала до Нуси і придумала новий план. Вони зайшли до місцевого парку, і коли побачили молоду білявку в шкільній формі, яка їхала в їхньому напрямку на велосипеді, Валмей помахала їй і попросила допомогти пошукати її собаку. Валмей стверджувала, що її маленький пудель втік, і коли Сіан злізла з велосипеда, Баррі схопив її ззаду. Він швидко засунув їй брудну тканину до рота а потім запхав її до заднього відділення універсала, утримуючи її, поки Валмей від'їжджала. Під час поїздки Баррі зв'язав руки і ноги Сіан стрічкою. Коли вони проїхали приблизно за милю вглиб лісової дороги, Баррі здійснив свій злочинний намір. Після цього він наказав їй одягнутися, даючи надію, що вона житиме і воз'єднається зі своєю родиною. Натомість Баррі наказав Сіан лягти обличчям донизу. Потім поставив коліно їй на спину і почав душити ремнем. Коли вона закричала, що їй боляче, Баррі розлютився, витягнув з кишені ніж і завдав їй смертельних поранень. Потім він перетягнув її тіло в кущі, а Валмей заховала речові докази в піску. Вони загорнули всі докази – ніж, стрічку, мотузку і ремінь – у ковдру і кинули в струмок. Потім вони поїхали додому. Звісно, спочатку вони зупинилися в магазині за молоком і кормом для кота. Сіан була відсутня тиждень, перш ніж її тіло нарешті знайшли. другого грудня молодий чоловік ішов додому з роботи, коли відчув неприємний запах, проходячи коротшим шляхом через ліс. Вечірні новини, які були переповнені деталями про зниклу дівчинку, нагадали йому про можливість того, що він міг відчути запах тіла. Коли він йшов на роботу наступного ранку, він все ще відчував сморід, тому почав озиратися. Йому не знадобилося багато часу, щоб знайти причину запаху, і він помчав назад до свого будинку, звідки зателефонував поліції. Вранці третього грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року детектив-сержант Аткінсон мусив повідомити Баррі та Лінді, що їхня донька мертва. Розтин показав, що їй було завдано дванадцять ножових поранень. Лише одинадцятого грудня детективи у пошуках підозрюваних дійшли до імені Валмей. Коли офіцери прибули до їхнього будинку у Вікторії, їм повідомили, що їх не бачили з четвертого грудня. Це якраз збіглося з тим днем, коли з'явилася новина про знахідку тіла Сіан. Коли обшукали будинок, який вони орендували, були знайдені упаковки від фарби для волосся та зрізане волосся. Люди в околиці швидко заговорили про те, яким моторошним був Баррі поруч із дівчатами шкільного віку в цьому районі. Їхній орендодавець повідомив слідчим, що він щойно отримав грошовий переказ за оренду з банку в прибережному місті Нового Південного Уельсу під назвою The Entrance. Виявилося, що після повернення додому після вбивства Баррі та Валмей підстригли та пофарбували волосся і вимили машину зсередини та зовні. Вони думали, що їм все зійде з рук, поки не почули новину про знахідку тіла. Вони схопили деякий одяг і попрямували на північ, щоб залягти на дно. Вони вірили, що зрештою зможуть повернутися до свого будинку, тому надіслали орендодавцю грошовий переказ за оренду. Поліція Сіднея направила десять офіцерів у цивільному до Ентренс, де білий універсал був швидко помічений. Офіцер прослідкував за машиною до парковки дешевого мотелю і повідомив про місце знаходження. О сімнадцятій нуль нуль дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Баррі Воттс і Валмей Бек були заарештовані. Але не за вбивство. Ні. Поліція повідомила їм, що вони заарештовані за спробу викрадення Шеріл Мортімер. Тільки після того, як пару доставили до дільниці і розділили, їх допитали про їхню причетність до викрадення та вбивства Сіан Кінгі. Баррі відмовився будь-що говорити. Він стверджував, що ніколи не був у Нусі і не мав судимостей. Це було дивно, тому що він обговорив з Валмей історію, яку вони мали розповісти у випадку арешту. Незважаючи на те, що Баррі передумав, Валмей повторила цю історію. Вона стверджувала, що вони з Баррі посварилися і вона пішла геть. Баррі поїхав до Нуси, поспав у машині кілька годин, а потім поїхав забрати її, і вони поїхали додому. Це, очевидно, мало пояснити, чому когось із них або їхній автомобіль бачили в тому районі в день вбивства. Не отримавши жодної інформації від пари злочинців, влада отримала ордер на встановлення електронного записуючого пристрою в їхніх камерах, які зручно розташувалися поруч одна з одною. Запис зафіксував, як Баррі був засмучений історією, яку розповіла Валмей, хоча це було саме те, що він казав їй розповісти. Але в іншому вони не викрили себе. Наступним кроком детективів була спроба зламати Валмей. Вона явно була слабкою ланкою в цьому ланцюгу. Детектив Аткінсон привів жінку назад до кімнати для допитів і розповів їй про всі докази, які в поліції були проти них. Потім він попросив повторити версію подій двадцять сьомого листопада. Потім попросив розповісти знову. Вона намагалася переказати ту саму історію, але поступово деталі змінювалися. Вона почала додавати більше подробиць про Баррі, як от його одержимість дівчатами. Зрештою, її історія повністю змінилася. І вона сказала, що Баррі поїхав до Нуси сам і сказав їй, що після того, як він закінчить там, його одержимість закінчиться. Незабаром Валмей зламалася повністю і розповіла детективу точно, що сталося з Сіан Кінгі. Вона розповіла йому точно, куди вони викинули ковдру з усіма доказами всередині, і офіцери незабаром знайшли її. Баррі привели до кімнати для допитів і показали відео зізнання Валмей. Але він все ще відмовлявся говорити. Крім того, що сказав детективу, що одна справа знати, що сталося, а інша довести це. Потім він повернувся до своєї камери і кричав на Валмей. Він сказав: «Ніхто не бачив, як ми підібрали її і кинули в машину. Ніхто не бачив її в машині. Ніхто не бачив, як ми вбили її. Якби ти не зізналася, у них не було б справи». Все було зафіксовано записуючим пристроєм і додано до доказів проти них. п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Баррі та Валмей були звинувачені у викраденні та вбивстві. Валмей визнала себе винною у викраденні, але не визнала вини у вбивстві. Баррі не визнав себе винним ні в чому. Валмей стверджувала, що була небажаним учасником, але було очевидно, що вона допомагала своєму чоловікові викрасти Сіан, добре знаючи, який він має намір. Її визнали винною у вбивстві і засудили до трьох років за викрадення і довічного ув'язнення за вбивство. Вона мала право на умовно дострокове звільнення через чотирнадцять років. Баррі залишався повністю безвідповідальним під час судового процесу. Зрештою, його визнали винним за всіма пунктами звинувачення і засудили до трьох довічних ув'язнень без можливості умовно дострокового звільнення. Це не був кінець справи для Баррі, оскільки інші ув'язнені згодом стверджували, що він не лише хвалився вбивством Сіан, але й заявив, що мав другу жертву. Слідчі помістили таємного агента у в'язницю, щоб спробувати отримати від нього зізнання, поки вони переглядали минулі справи про зниклих осіб.
В них були підозри, що він відповідальний за зникнення тридцятиоднорічної Гелен Фінні, яку востаннє бачили двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Брізбені. Незважаючи на відсутність тіла, Баррі було пред'явлено звинувачення в її вбивстві і віддано під суд у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Валмей свідчила, що допомагала Баррі позбутися тіла жінки, але жодну з її заяв не можна було підтвердити, і місце, на яке вона вказала владі, не виявило жодних доказів. Інші ув'язнені, які могли чути, як Баррі говорить про вбивство, не спрацювали, тому Баррі був виправданий. Валмей була однією з найбільш ненависних жінок у в'язниці. Через її причетність до злочинів проти дитини її регулярно били та знущалися. Одного разу її вдарили по голові банкою в шкарпетці, що спричинило серйозну травму голови. Вона отримала право на умовно дострокове звільнення, але їй відмовили у дві тисячі сьомому році. Вона не змогла спробувати звільнитися знову, оскільки померла через ускладнення після операції на серці двадцять сьомого травня дві тисячі восьмого року. Баррі нарешті зізнався у злочинах проти Сіан Кінгі у дві тисячі дев'ятому році. Він, ймовірно, зрозумів, що має взяти на себе відповідальність за свій злочин, якщо коли-небудь хоче отримати шанс на умовно дострокове звільнення. Над ним також знущалися інші ув'язнені, які били його, коли дізналися про подробиці того, що він зробив. Він все ще відмовляється визнати будь-яку причетність до зникнення Гелен Фінні, хоча його не могли притягнути до відповідальності за цей злочин, оскільки він вже був виправданий. Влада вважає, що він також підтримує свою невинність у цій справі, щоб покращити свої шанси на умовно-дострокове звільнення. У будь-якому випадку його заява на умовно-дострокове звільнення була відхилена, і мало ймовірно, що йому коли-небудь дадуть шанс на свободу. Баррі Воттс відчував, що йому потрібно забрати невинність дитини, наче це було якесь право, яке він мав, щоб задовільнити свою всепоглинаючу жагу. Валмей Бек, можливо, й не мала бажання здійснити цей акт, але, на жаль, вона добровільно пішла на це. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї історії в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!